Привіт! Мене звати Надя, ви на каналі Надійна бібліотека, і я, як завжди, неймовірно рада вас тут бачити. Дякую, що завітали. Сьогодні ми з вами вирушимо на побачення наосліп із книгою. Угу. Справа в тому, що кілька днів тому мені на очі потрапив пост таємної книгарні в інстаграмі, яка якраз і пропонує обирати книжки по такому коротенькому опису на обгортці. Я обожнюю сюрпризи, обожнюю розпаковувати, обожнюю всякі книжкові бокси, підписки і так далі. То цей сервіс виявився абсолютно для мене. Я обрала собі по опису, зараз ми разом будемо розпаковувати, <laughs> по опису я собі обрала, я так думаю, що детектив. Зараз я вам зачитаю, як звучав опис. Отак виглядає сама книга. І в описі: твоя подруга вбита, перекреслено, зникла, перекреслено, вигадана, перекреслено, викрадена, перекреслено. І далі. Ти точно знаєш її, правда? Дуже цікава анотація. Якщо чесно, мені здається, що я навіть знаю, що це за роман. Це, скоріше за все, як же він, «Ідеальна незнайомка», чи якось так, в Старому Леві виходила книга. Але зараз подивимось. Прям хвилювання. А поки я розпаковую, розкажу вам, що я знову їду до Львова. На цей раз зустрітися з моїми колегами. І якраз візьму цю книгу і вас <laughs> разом з нею у подорож до Львова. І будемо знову ходити містом, щось знімати, на щось дивитися, ну і читати, звісно. І так, це таки ідеальна незнайомка Меган Міранди. Я була права. <laughs> По опису, скоріше за все, я дуже багато часу проводжу і на буктьюбі, і, в принципі, вишукуючи собі книги, але я, в принципі, задоволена, тому що ця книга мене давно цікавила, але щось мені, якщо чесно, було трошки шкода грошей її купувати. А зараз в такому фановому навіть варіанті буде, я думаю, цікавіше. Ось, подивимось, що ж то за книга така, розкажу вам про свої враження, і, але, в принципі, вже можу сказати, що сервіс прикольний, тому що дійсно купувати кота в мішку виявилося дуже цікаво. Буду тримати вас в курсі і поїхали. Сьогодні в прямому сенсі поїхали, бо мій потяг вирушає через сорок хвилин. Па-па.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me Out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Ну що ж, оце мій прихисток на наступні три дні. Сьогодні Копенгаген, не Колізей. Якщо бачили моє відео про Карпати, то я жила в цьому ж готелі.
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Я почала читати «Ідеальну незнайомку». Поки що не можу сказати, що мені прям дуже подобається, але це тільки розвиток, тільки ми знайомимося з героями, точніше з героїнею. А героїня в нас Лія Стівенс, яка раніше працювала журналісткою, і через одну свою статтю вона була вимушена все кинути і переїхати з її подругою Емі в інше маленьке містечко, де всі одне одного знають, і влаштуватися, власне, в школу вчителькою. Наша історія починається з того, що Лія помічає, що якось давно вона не бачилася зі своєю подругою. Так, звісно, в них різні графіки, але все одно якось дивно, що вже майже п'ять днів її подруга на очі не потрапляла, не відповідала ані на записки, ані на що. І, в принципі, ця ситуація починає її бентежити. Паралельно ми дивимося на те, як складається життя Лії в цьому самому містечку. А саме, окрім того, що вона влаштовується вчителькою в школу, вона також знайомиться з одним з викладачів у цій школі, і він починає її, в принципі, це можна назвати сталкерити. Він їй телефонує, він стоїть під будинком і так далі, і тому подібне. І в якийсь момент в цьому самому містечку знаходять понівечену і збиту дівчину, яка, по-перше, підозріло нагадує саму Лію, а по-друге, в цій ситуації, в цьому вчинку, Звинувачують саме отого викладача, з яким наша Лія і знайомиться. Поки що я прочитала тільки близько ста сторінок, тож в мене майже дві треті книги попереду. Буду тримати вас в курсі подій, якщо в мене буде час на читання, бо поки що все виглядає так, ніби мої колеги дуже сильно планують тусити просто зранку до ночі, точніше з кінця робочого дня і до комендантської години. Тож зустрінемось далі по сюжету.
Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all, this life is all. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on.
Я повернулась в Київ. Дослідницьким шляхом було виявлено, що їздити у workation, а не на vacation, і очікувати, що я зможу водночас і бачитися з людьми, з якими я давно не бачилась, і гуляти Львовом, і читати, і монтувати відео, яке має вийти вчасно. Це план, який дуже далекий від дійсності. То прочитати я там встигла, ну, сторінок, мені здається, сімдесят. Зараз я буду дочитувати вже в Києві цю книгу і буду вам розповідати по ходу читання про свої думки і свої теорії щодо того, що тут відбувається. Звісно, це відео буде зі спойлерами, тому що я слабко собі уявляю, як поки що давати таку інформацію без спойлерів, тому що мені цікаво подискутувати. Наразі я на сто четвертій сторінці, і, якщо чесно, в мене є враження, що авторка нас трошки дурить і водить за ніс, тому що чим більше я узнаю про нашу головну героїню Лію, тим більше я сумніваюся в тому, що її подруга, яка начебто зникла, в принципі, існує. Справа в тому, що наша головна героїня постійно натякає нам на те, що в неї є глибока психологічна травма, але ми не знаємо поки, що це за травма. По-друге, вона каже, що, в принципі, з підліткового періоду вона часто уявляє себе водночас і суб'єктом, і об'єктом. Тобто бачить вона себе одразу з двох перспектив, і в неї нема цілісного розуміння свого «я». По-третє, все, що вона каже про цю Емі, воно іноді протирічить одне одному, плюс немає ніяких доказів існування цієї Емі, ані якихось нотаток, ніяких документів, ніякої інформації про те, де ця людина працює, чим вона займається і так далі. Є тільки слова головної героїні і її згадки.
Тож у мене є таке відчуття, що наприкінці роману ми дізнаємося, що ніякої Емі взагалі ніколи не існувало, і весь цей час це було альтер-его Лії. Не можу сказати, що я буду в захваті, якщо я вгадала, тому що це якось, ну, читерство, як на мене, але, ну, подивимось, можливо, я і чогось не розумію. Ну що ж, я на сторінці сто двадцять чотири, і мої підозри щодо емоційного стану головної героїні нестабільного укріплюються. Ось вона сама пише, точніше каже нам. Я бачила це в усіх і в усьому навколо, небезпеку, загрозу насильства. Можливо, я упереджена, а можливо, це життєвий досвід. Утім, можливо, іноді я думала, насправді безпе- небезпеки немає. Може, я просто дивлюся на світ через якусь лінзу, фільтр, і насправді не варто перейматися, бо все добре. А Тео просто хлопець, який запізнився до школи і чекає, коли його підвезуть додому. Емі десь зі своїм кавалером і просто забула зателефонувати. Може, я просто починаю нове життя, і для такої поступової трансформації, коли ти перетворюєшся на когось іншого, усе це нормально. Передмова до цього всього в тому, що вона має певний життєвий досвід, точніше, певну ситуацію, через яку вона, власне, і була змушена переїхати в Пенсільванію. Вона була кримінальною журналісткою, наскільки я зрозуміла, і випустила статтю, в якій звинувачувала одного свого знайомого в дуже страшних речах, пов'язаних з самогубствами дівчат. І, наскільки я зрозуміла, ця стаття була спростована, і вона звинуватила його дарма. Принаймні вона так е, каже, що її в цьому, ну, звинуватили, що так воно розвернулося. Вона сама в це не вірить, наскільки ми бачимо з тексту, але є от така от історія. І мені здається, поки що, е, моя теорія в тому, що в неї в самої був якийсь травмуючий досвід, який вона екстраполює на інших людей, включно з подальшими подіями, з подальшими людьми, про яких йдеться, наприклад, на викладача зі школи, в якій вона працює.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
А ще я щойно дізналася одну подробицю, яка стосується діла Девіса Коба. Ми дізнаємося, що насправді його то і заарештували через те, що в поліцію поступив анонімний дзвінок, в якому якась жінка говорила про те, що бачила, як Девіс Коб, власне, напав на цю Бетані Джарвіс, так звали жінку.
Ось, і тепер я думаю, а не та лі анонімна жінка, яка <laughs> дзвонила в поліцію, наша головна героїня, тому що вона постійно про нього казала, вона постійно параноїла щодо того, що він її переслідує, постійно думала про те, що він замішаний у якихось брудних речах і так далі, і тому подібне. І в мене є теорія, що вона дійсно його здала. Єдине, чого я не розумію в цьому плані, так це те, що до чого тут Джеймс Фінлі, який начебто був хлопцем нашої Емі. Що це за чувак і чому він там, як він там опинився? Може, це хлопець самої цієї Лії, але наче й не було в неї ніякого хлопця. Коротше, щось дивне відбувається. Я дійшла до сторінки двісті сорок два, і знаєте що? Наша головна героїня сама висуває теорію про те, що ніякої Емі не існує і ніколи не існувало. Щось я укріплююсь в своїх підозрах все більше і більше, і це мені не подобається.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
І так, по-перше, я знову заплела старий комплект, з якого починався цей канал. Не лякайтеся, тому що картинка змінилась. По-друге, я забираю свої слова назад. Емі ніякий не плід уяви, це абсолютно реальна людина, і чим більше я дізнаюся про неї, тим менше хочеться мені вірити в те, що ця людина ще й добра. Дуже багато питань викликає їхня взаємодія, дуже багато питань викликають зв'язки між нашими героїнями, між Емі та Лією. І, якщо чесно, я думаю, що нічим хорошим ця книга не закінчиться для нашої головної героїні, принаймні в плані усвідомлення того, в якій вона ситуації, хто їй друг, а хто не дуже. А ще тут відкрилися нові подробиці стосовно того сталкерінгу, про який я говорила на початку відео, коли почала говорити саме про книгу. Пам'ятаєте, як я казала, що Лію переслідує Девіс Коб, якого звинувачують в нападі на ту саму Бетані, на дівчину, яку знайшли побитою. Так от, це був не він. І в плані нападіння, і в плані сталкерингу. Це був не він. А от хто це робив, це з одного боку, в принципі, є натяки на це в книзі, а з іншого боку, не зовсім зрозумілі мотиви цієї людини. Не буду вам говорити, хто це саме, але воно трошки розвертає сюжет, та навіть не трошки, а дуже розвертає сюжет. Тож, в принципі, книга починає мені подобатися трошки більше, і я дуже рада, що я помилялася щодо основної інтриги.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah.
Ну що ж, я дочитала «Ідеальну незнайомку», і перш ніж я почну казати про свої фінальні враження, хочу вам особисто і особливо подякувати за те, що ви все ще тут. Якщо ви це бачите, то ви все ще тут, і я вам за це неймовірно вдячна, тому що тривалість перегляду для Ютуба дуже і дуже важлива, а для мене вона важлива, тому що мені цікаво розуміти, який контент вам цікавий, а який ні. Хоча про це я трошки пізніше поговорю, бо мені дуже важлива ваша думка. Щодо книги. З нею в мене складалися напрочуд різноманітні стосунки впродовж читання цього роману. Спочатку він мене дивував і трошки дратував. Згодом він мені здавався все більш і більш цікавим. Потім мій інтерес провисав через певні логічні дири в сюжеті. І під кінець, в принципі, я отримала те, чого не очікувала, і це перше, про що я хочу вам сказати. Ця книга прикидається дуже довго зовсім не тим, чим вона є насправді, майте це на увазі. Бо я не мала і вибудовувала собі певні очікування, які, звісно, не справдились. Чия це проблема? Моя проблема. Наші очікування – це суто наша проблема, і це не виключення. Щодо плюсів цього роману, можу сказати, що мені сподобався в цілому сюжет і плот-твіст, який ми отримали, ми в плані читачі, отримали наприкінці, тому що особисто я не думала, що авторка розверне сюжет в цей бік. Також особливо можу зазначити атмосферу цього роману, вона мені здалася досить вдалою, досить гнітючою, особливо наприкінці, де в нас події розгортаються взимку, в холод, і з'являються такі навіть трошки скандинавські нотки, такі на мінімалках, не очікуйте дуже багато.
Ось, атмосфера так. Щодо сюжету, як я вже сказала, цей сюжетний поворот, який нам розв'язав всю загадку, мені сподобався. Він був неочікуваний, але, в принципі, в хорошому сенсі неочікуваний, бо романи, в яких неможливо здогадатися, що відбувається і чому, для мене виглядають як читерство. Наприклад, як у романі «Перед її очима», чи якось так, і наскільки я знаю, немає українського перекладу, але якщо ви знаєте, то ви знаєте. От там дуже поганий <laughs> сюжетний поворот наприкінці, як на мене, знову ж таки. Щодо мінусів цього роману, як на мене, трошки не вистачило інформації про е, певних героїв, а про інших було трохи забагато, як на мене. Тобто, якби цієї інформації не було, нічого взагалі ми би не втратили, не розумію, на що ми це читали. Також трошки провисає логіка в плані розслідування. Наприклад, мені не сподобалося, наскільки легко поліціянти відмовлялися від певних стратегій, не перевіряли певні інформаційні дані, закривали очі на деякі деталі і так далі. Тобто є стійке відчуття, що в реальному житті такого б не було. Ну і так, поведінка певних героїв, яких я, в принципі, можу додати до списку головних, в мене викликає питання, точніше викликає питання їхня відповідальність в цьому плані. Не буду конкретизувати, щоб не спойлерити, якщо ця книга вам в цілому цікава. Якщо говорити про оцінку, скоріше за все, ця книга отримає десь три з половиною з п'яти, тому що в цілому в мене позитивні враження, але є певні питаннячка. От такі в мене враження щодо цього роману. А тепер те, про що я казала. Будь ласка, напишіть мені, як вам взагалі такий формат, чи вам подобається, чи ні, чи вам цікавий такий від. Особисто, на мій погляд, з того, що я бачу, я, скоріше за все, трошки переборщила з пейзажними вставками, і замість них було б краще вставити якісь мої розмірковування, події з мого життя особистого, більше розмов, думок і цього всього. Напишіть, будь ласка, чи у вас також є таке враження, а також я хочу вас спитати, чи було б вам цікаво подивитися двадцять чотири години читання в моєму виконанні. Бо цей формат я дуже-дуже давно е, дивлюся на буктюбі, мені дуже цікаво, як це виглядає, але в той же час я пам'ятаю, що я якби <laughs> доросла людина, в якої є повноцінна робота і тридцять два рочки за спиною, тобто я вже не з тих, хто може гоцати в клубі чи де-інде цілу ніч, потім працювати і не спати цілу добу.
Зараз вже це досить великий виклик для мого організму, тому якщо вам цікаво, скажіть мені, будь ласка. В цілому я налаштована на цю авантюру і, в принципі, планую спробувати її знімати на наступних вихідних. Тож, якщо вам цікаво, будь ласка, скажіть мені, якщо не цікаво, також скажіть мені. Можливо, тоді я заміню формат двадцять чотири читання не на формат без сну, а просто з проміжками, щоб показати, скільки саме тексту я можу прочитати за двадцять чотири години і поділитися з вами враженнями. От, і взагалі я буду вам дуже-дуже вдячна за зворотній зв'язок щодо форматів. Що вам цікаво, бо в мене багато ідей, починаючи з реакцій на всякі топи книжок, які треба прочитати до певного віку, до смерті, до понеділка і оцього всього, закінчуючи всякими влоговими форматами і колаборацією з іншими буктюберами. З однією ми навіть домовилися. Здається, це все, про що я сьогодні хотіла з вами поговорити, попросити вас. Єдине, що я ще не озвучила, і взагалі я думаю, що я якось мало цьому приділяю уваги, так це те, щоб попросити вас усно, дивлячись в очі прямо. Якщо вам сподобалися відео, яке я знімаю, будь ласка, ставте їм лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Це дуже-дуже важливо для мене, як для людини, яка це все знімає, монтує і робить. І для алгоритмів YouTube це також дуже-дуже важливо, тому що якщо YouTube буде розуміти, що мій контент вас цікавить, він буде пропонувати його більшій аудиторії. На цьому я хочу побажати вам неймовірного дня, тільки найцікавіших книжок, як завжди, і тільки приємних вражень. Хай наступний тиждень буде для вас дуже-дуже крутим. Дякую ще раз за перегляд, якщо, якщо ви все ще тут, і до зустрічі у наступному відео. Па-па!
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.